А чого ти мені квіти не купуєш? Жінка каже до чоловіка. Ти що, не знаєш, що жінка любить квіти? Ні, не знаю. Скажи, я дуже люблю фіалки. А він приніс їй ту якусь там якусь півонію. Вона каже: "Боже, я що, якраз іменно не люблю той запах. Ні, взяв мені, приніс півонію". Скажи, що ти любиш, як ти любиш. Але не то, що я люблю такі квіти, щоб ти мені кожен день приносив. Ну, не так. Сядьте, поговоріть, розкажіть. Спитайся чоловіка, що він любить, розумієш? Він тобі, а йому розкажи, які ти квіти любиш, яку ти каву любиш. І це в процесі розказувати. І тому, от коли вже людина знає, ну, тоді вже, відповідно, можна якось з неї спитати. Але сказати треба. Сказати треба. Я завжди такий приклад приводжу, знаєте, <clears throat> пам'ятаєте, Петро, Ісус Христос. Петро каже: "Якщо це ти, Господи, позволь, я піду до тебе по воді". І Петро йде, такий підходить, розумієш, і потім дійшов, ну, ми, опа, що далі? Це ж море. Як я? І почав тонути. "Господи, рятуй мене!" І Христос дає руку. Я кажу, а якби Петро не сказав: "Господи, рятуй мене", чи Христос би його хапав? Ви думали над цим питанням? Я вам відповідаю, не хапав би.